Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про правопис прислівників разом, окремо або ж через дефіс. Давайте з вами пригадаємо, що таке прислівник. Прислівник належить до самостійних частин мови, і це єдина з шести самостійних частин мови, яка не змінюється ні за числами, ні за відмінками та не має ознак роду. Прислівник виражає ознаку дії. Прийшов коли? Ввечері. Ввечері буде прислівник. Також прислівник виражає ознаку предмета. Піца, яка по-неаполітанськи. По-неаполітанськи пишемо через дефіс, і це в нас прислівник. Та виражає ознаку іншої ознаки. Трохи праворуч. Праворуч наскільки? Трохи. Запам'ятовуємо ключові моменти. Окремо ми пишемо прислівники до побачення, до речі, на добраніч, все одно. Напишемо окремо прислівник, якщо ми між прийменником та основним словом можемо вставити додаткове слово. Приміром, до вподоби пишемо окремо, тому що між прийменником до та словом вподоби ми можемо додати слово до моєї вподоби. Окремо ми напишемо прислівники рік у рік, три слова окремо, один в один, тому що в нас повторювальні слова, а також є прийменники у, в або по. Окремо пишемо прислівники, які складаються з чотирьох слів. Приміром, з боку на бік. Всі чотири слова окремо. Зранку до вечора. Також всі чотири слова окремо напишемо. Окремо пишемо, якщо в нас є прийменник по і збірний числівник. Приміром, по семеро, по одному. Також окремо напишемо числівники, якщо одне слово стоїть в орудному відмінку. Орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Перейдемо до правопису прислівників разом. Ми можемо його сформувати як правило двох К. Коли, куди. Коли – увечері, вранці, влітку. Все пишемо разом. Куди? Праворуч, ліворуч, справа, всередині. Разом пишемо прислівники, які утворені складанням двох основ. Приміром, боса нога. Утворюємо прислівник босоніж і пишемо його разом. Разом напишемо прислівник, якщо у нас є прийменник і до нього додається самостійна частина. Приміром, на пам'ять напишемо разом. У нас є прийменник та іменник пам'ять. Отже, на пам'ять пишемо разом. Також разом напишемо прислівники, які мають собі частинки аби, ні, де, що, чи, як. Але на світанку, до вечора, до обіду ми напишемо окремо. Наступне – це прислівники, які ми пишемо через дефіс. Є таке правило, яке сформоване в мнемотехніку, звучить так: казна, хто зна, будь, не будь, про дефіс не забудь. Це означає, що з цими частинками Прислівник ми пишемо через дефіс. Також через дефіс ми напишемо прислівники, які мають в собі повторення одного і того ж слова. Приміром, далеко-далеко пишемо через дефіс. Також пишемо через дефіс прислівники, які складаються з трьох слів, які також мають в собі повторення. Пліч о пліч буде два дефіси, де-не-де також два дефіси, віч на віч. Через дефіс напишемо прислівники по-перше, по-друге, по-третє, оскільки в нас є частиночка по плюс порядковий числівник. Також, якщо в нас є часточка по плюс закінчення ому, єму, ки. По моєму через дефіс, по нашому, по-українськи, по-французьки, по-неаполітанськи. Всі ці слова ми напишемо через дефіс. Отже, це ключові правила правопису прислівників. Ще більше інформації ви можете знайти в додаткових матеріалах до цього відео, а також тести, де ви зможете потренуватися. Я бажаю вам успіхів, до зустрічі!